Привіт, мої любі друзі, привіт! Зараз якраз крайні вихідні мого київського циклу, на жаль. Як завжди, мені Києва не вистачило. У мене ще так багато тут справ, у мене ще так багато місць, які б мені хотілося відвідати. Але життя дуже вируюче, і ти не можеш одночасно бути скрізь. І я вже ментально поступово налаштовуюсь на Чернавці, Чернавіці, місто моєї любові, місто моєї душі. Адже тільки я приїду і буде сто років музичному училищу імені Сидора Воробкевича, яке подарувало світу Софію Ротару, Льва Фельдмана, Яна Табачника, Мозгового. Ну, в принципі, що казати? Ну, ну, Гнатюк, Дмитро Гнатюк, Назарій Яремчук, Зінкевич. Буковина ненька – це край, який настільки співучий, який так багато подарував світу великих імен, Микола Мозговий і так далі, так далі, так далі. Е, а потім День вишиванки, і, звичайно, я волію бути душею і фізично в Чернавцях, Чернавіцах, саме в місті, е, де цей день започаткувався Олесею Воронюк, студенткою, а далі вже викладачкою нашого університету імені Юрія Федьковича. Тому це, звичайно, буде шпацір бруківкою, і я тільки можу собі уявити, яка це буде феєрія. Я особисто е, разом з Юлією Магдич е, ми підготували деякі цікаві моделі, так само з Галичанкою. Ну, тобто, Чернівці, чекайте, великий гардероб чудових новітніх вишиванок, е, в чудових доборках аутфітів е, будуть презентовані саме на Кобилянській. А сьогодні, в цей чудовий суботній вечір, я е, хочу з вами поділитися своїм щастям, адже я знову і знову буду у театрі імені Івана Франка. І сьогодні е, франківці будуть давати неймовірну виставу за Еріком Марією Ремарко «Три товариші». Це е, вистава, це перше звернення франківців і нашого улюбленого театру, ну, найголовнішого храму Мельпомени до творчості Ерія Марія Ремарка. Я обожнюю цього письменника. Е, він настільки щиро, правдиво і безкомпромісно витворював життя своїх сучасників. А це саме зазвичай е, усі його персонажі, це хтось з його близького оточення, ну тільки в художній обробці, чи хтось е, з його друзів. І е, він змушений був у тисяча дев'ятсот тридцять другому році покинути свою Німеччину, адже фашизм потужно наступав е, повністю вже Європою. І він поїхав спочатку до Швейцарії, а потім, відчувши ментально, що і там буде непереливки, і що е, за його безкомпромісність нацисти і фашисти однозначно його будуть е, переслідувати, а потім знищать, він поїхав до Сполучених Штатів. І там же, е, ностальгуючи за матінкою Європою, він писав, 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 писав.
Е, це була дуже цікава особистість, і е, його твори треба перечитувати. Особисто для мене, коли я почала з ним знайомитись, з його творчістю ще в школьному віці, і вже зараз вже, ну, свідомою людиною, кожен раз його твори в мене відгукуються е, великою емпатією, а інакше не може бути. Три товариші, хлопці, трійка, які повернулися з Першої світової війни. Це події відбуваються у Німеччині, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. І вони з посттравматичними синдромами після пройдення Першої світової війни, вони собі по-товариськи, але це ж молоді хлопці, молоді люди, вони влаштовують собі таку невеличку, не досить прибуткову автомобільну майстерню, майстерню по автомобільному сервісу, вони дуже різні. Це історія їх життя, їх кохання. А взагалі Ерік Марія Ремарк писав про незреалізоване, втрачене покоління. Тут багато про що можна казати, тому що це все дуже відгукується і з нашими шестидесятниками, які потім стали дисидентами за радянських часів. Вони всі черпали своє натхнення у творах Еріка Марія Ремарка, тому що настільки це все актуально на сьогоденні. І зараз хто би міг подумати, що події, які описував Ерік Марія Ремарка між Першою і Другою світовими війнами, будуть дуже актуальними і в наш час. Хто би міг подумати, що зараз ціле покоління молоді, після того, як ця фашистсько-нацистська, расистська навала, русня е, просто е, полізе на нашу землю, і наші хлопці після травм будуть адаптуватися в нашому житті. Три товариші – це зовсім актуальне про сьогодення. І не випадково, що неймовірні, неймовірні адміністратори, і режисери, і актори театру Франка саме в цей час, коли ми святкували перемогу над фашизмом восьмого-дев'ятого травня, саме в цей час, ці травневі дні, знову цю виставу показують на сцені нашого храму Мельпомени, театру імені Івана Франка. Це про кохання. У Еріка Марія Ремарка перша дружина була дуже хворою, і він її станом здоров'я опікувався все життя. І саме про це один з його героїв, з трьох товаришів, і про дівчинку Пат, яку грає неймовірна Анжеліка Савченко, народна артистка України, про саме про це, про це кохання, яке він пронесе через усе життя, так само відтворено в цьому творі, і неймовірно це все поставлено на сцені театру Франка. Режисер Юрій Одинокий – це один з моїх найулюбленіших режисерів. Його вистави дуже потужні, вони тривають три-чотири години, але ти не помічаєш цього часу, це як на єдиному подиху. До речі, в суботу і неділю вистави, от зараз цей воєнний період, не о шостій, не о сьомій, а саме з третьої години, тобто дуже зручний час.
Це неймовірно. А хто ж грає на сцені? Ну, така плеяда акторів, що годі казати. Це е, наш народний артист України, просто красень, колишній міністр культури Євген Ніщук. Це народна артистка Смородина, це народна артистка Анжеліка Рудницька, народний артист е, е, Остап Ступка. І це така плеяда акторів, що просто я от коли побачила, що в мене купа справ на ці дні перед від'їздом, але я коли побачила, що три товариша, думаю, може я навіть трошки спізнюся, але я це подивлюся і вам про це розповім. Ось так триває життя травневих вихідних у Києві. Хтось, може, піде в ботанічку Гришка, адже ще бузок там квітне, і ви можете побачити цей неймовірний аромат. А хтось може з е, нашим неймовірним е, гідом київським Хомою поїде на, під Київ на якісь екскурсії. А хтось, може, просто прогуляється Андріївським узвозом і побачить майстрів, і зайде на виставку по Десятинній е, чотирнадцять усі свої. Дуже багато чим можна зайнятися на вихідні у Києві. Я особисто свій вибір зробила. Сьогодні це три товариша. До речі, мій аутфіт, він, е, от я коли підбираю завжди одяг і образ, я завжди, звичайно, хочу поєднати це з етнікою, своєю Буковиною, з, з Буковиною моя тайстриня, з Гуцулією, з тим, що мені так близько, адже Україна наша багатогранна, це від е, Луганщини і Донеччини, е, Крим, і так само це наші Карпати, і, звичайно, наша неймовірна центральна Україна. А образ, бачите, отакий стиль а-ля Марлен Дітріх, адже це ж було велике кохання Еріка Марія Ремарка там, у Сполучених Штатах Америки, ще з однією леді, яка змушена була покинути свою батьківщину саме із-за нацистських переслідувань. І вона носила дуже часто ось такі от в оверсайзі піджаки. Вона була неймовірно сексуальною леді і дуже талановитою. Але це все, звичайно, в апсайклінському, оцей смокінг від Hugo Boss в поєднанні з апсайклінською українською Ukrainian style, навіть Гуцулія, Гуцулія style, е, поєднанні від неймовірної Оксани Левицької. З любов'ю до вас, скверу, який завжди мене надихає, який спонукає до того, щоб вам розповідати оцю всю красу. З неймовірно блакитного нашого неба і чудових каштанів і бузку, ваша щаслива, з величезними передчуттями Oksana Demyanishina. Сьогодні з Києва, а завтра побачимо. Па-па!